вісімдесяті у нас названо в такий спосіб, що присмерк імперії. Так, звичайно, присмерк. вісімдесяті е, принесуть з собою е, не просто нові імена вісімдесятників, про які ми зараз будемо говорити детальніше, бо з цього, о, з цього часу починається ця безкінечна історія з називання покоління за роками. Вісімдесятники, потім дев'яностники, умовні дев'яностники, але там постмодерністи, правда, трохи. Потім двотисячники, потім нульові тепер пропонують. Ну, тобто ця мода з'являється в вісімдесятих, тому що сімдесяті мертві, глухі, шістдесятники вже були, до цього так само нічого. А вісімдесятники, так би мовити, може бути. Тобто, з одного боку є нові імена, а з іншого відкриваються імена. Люди активно після вісімдесят п'ятого року, після, після того, як Горбачов стає спочатку генсеком, а потім президентом, та, починаються процеси вже, не, вже неуникного розпаду. Тобто, як казав Сорокін, цей, цей труп ще довго ходив, та, а, але після цього він вже ходити не може. Його вже розморозили і гальванізували декілька разів, тепер вже все, він просто розпадається. Е, і розпадається, звичайно, болісно. Але про це будуть більше говорити в дев'яностих. вісімдесятих поки що, ранні вісімдесяті нічого хорошого не несуть. Тому що е, це ще застій глибокий і е, більш-менш адекватним відповідником цьому застою може бути глибоке занурення в себе. Та? Нема чого говорити про, про якісь естетичні платформи, про щось ще. Е, можна тільки йти в себе і намагатися творити якусь більш-менш чесну поезію. Так і роблять вісімдесятники. Це покоління, під яке е, зараховується туди дуже багато різних людей. Бо з одного боку там є і Забужко, і Ірванець, який дуже скоро напише «Любіть Оклахому», і, Ц... і Цибулько. Та? А з іншого боку є ядро вісімдесятників. Це Римарук, це, Римарук, це Герасим'юк. Василь Герасим'юк, почавши ще в вісімдесятих, а то й раніше вибудовувати оцей свій світ, не стільки карпатський, скільки просто міфологічний. І до сих пір продовжує його добудовувати. Це такий естетичний проєкт, який триває не одне десятиліття. Він по-своєму амбітний, і це начебто не властиво вісімдесятникам, бо амбіції – це точно не їхнє. А з іншого боку, оцей світ, який безкінечно множиться, безкінечно складний, з постаттю поета, яка постійно змінюється, і до нього додається до цієї постаті нових барв. Це цілком в дусі вісімдесятників – копати в глибину, витоптувати проблематику. І тому оцей його проєкт по розбудові власного світу цілком е, вісімдесятницький. А є ще явище Київської школи, куди входить Кордун, Воробйов, Е, і ті, і ті, по суті свої, якщо брати їхнє ядро, це дуже герметичні, дуже герметичні практики. Практики максимально закриті на себе. Практики, які вже тоді було важко читати, вірші, які вже тоді було важко читати, тому що ну, це була така квінтесенція чогось, що треба було безкінечно довго розщепляти, думати, проводити якусь екзегезу над тим всім. Це не була поезія шістдесятників. Великою мірою дуже прозора поезія. Та? Ну, такі були часи. Поезія вісімдесятників – це поезія глибоко, глибоководних риб. Вони пішли дуже глибоко, тому що на поверхні робити нема чого. І е, Білоцерківець, яка теж одна з так і напише про це, да, коли вона пише там про «Ми не помрем не в Парижі», роблячи парафраз на Целана. Е, вона, оці мотиви води, темної води, вони всі там в неї відіб'ються, вони всі розуміють, що все це дуже... Ем, і, і час такий, і доба незрозуміло дуже, ну, якесь відчуття клаустрофобічності такої, відчуття замкненості, безнадії тотальної, тому що вісімдесят п'ятий рік ще не скоро, вони, вони не знають, чим закінчаться вісімдесяті. Та? А ми ж зараз гадаємо, чим таки, як, якою фінальною точкою будуть вісімдесяті, що там буде. Вони не знають і йдуть дуже глибоко. І, і тому ця поезія дійсно герметична. Е, і тому о, і, і навіть ранній Ірванець можна, і там можна бачити, він же не завжди був іронічним таким, пародійним, травестійним. Ірванець був дуже різним. А якщо ми беремо взагалі оцих людей, про яких ми назвали ядро, то, то, то там дійсно дуже складно. І у них дуже складні стосунки з традицією. Бо шістдесятники їх не влаштовують. Шістдесятники, як люди, які пішли на компроміс, особливо на компроміс в сімдесятих, їм здаються, ну, не те щоби нечесними, але вони, не, вони краще будуть, оце покоління краще покоління, вони будуть двірниками, сидіти десь по каптерках, будь бозна чим займатися, але чесно в стіл писати те, що хочеться, аніж публікувати щось і вашими нашими грати на обидва боки. Да? Вони б хотіли себе мислити як от ті, хто підключаються до розірваної традиції тридцятих, але теж розуміють, що масштаб дещо інший, і, і, і це нескромно. І Римарук так і пише: поети не ми, поети в землі, маючи на увазі, звичайно, там улюбленого ним Плужника, наприклад, та? Про якого ми побіжно згадували, але Плужник один з найгеніальніших поетів двадцятих-тридцятих років, який поруч, напевно, там з Рильським, з Тичиною і, і Свідзинським є ядро наших двадцятих-тридцятих років, найкращим з того, що трапилося з нами в поетичному плані. Так? Отак виглядають вісімдесяті. Є Оксана Стефанівна Забужко, яка а, першу книжку публікує там. А, хоча вона то а, на тлі багатьох інших вісімдесятників виглядає ще більш-менш зрозумілою а, в цьому плані. Але те, що так чутно жіночі голоси, Білоцерківець, Забужко, це теж дуже важливо. Їх буде ставати все більше.
А з іншого боку, є, що відбувається з прозою. В прозі е, починає публікуватися Валерій Шевчук, людина, яка дуже довго мовчала. Мовчала всі сімдесяті, не друкувалася, але писав стіл собі. Він багато займався барокко, як дослідник, досліджував це все. А тепер переплавляє, так би мовити, в тексти. «Три листки за вікном», «Дім на горі», про який ми згадували, «На полі смиренному». Це все, над чим він працює, він потім використовує в своїх текстах. Виходить, виходять блискучі стилізації. Українська література знов згадує, що існує такий, такий потужний ресурс, як стилізація. І от, наприклад, «Три листки за вікном», він там чітко, там навіть ці три повісті окремі, якщо їх брати, вони спрацьовані в різних стилістичних ключах. Їх можна там розпізнати, да? На рівні лексики, на рівні того, як він вибудовує образи. Тобто це бароковий такий Шевчук, який теж часом почне все більше скидатися на автопародію, тому що коли там два-три десятиліття займатися одними і тими самими речами, ти, ти ну, хочеш не хочеш, а будеш скидатися на автопародію. Але це буде пізніше. Тим паче в нього це просто стане е, таким самоціллю, стилізація як самоціль, абсолютно. І тому останні його речі мені якось мене вже, наприклад, ну, не чіпляють. Але Шевчук вісімдесятих – це дійсно дуже важливо. Так само важливо, як і е, Дімаров, який писав і в сімдесяті, але в вісімдесятих пише е, хороші міські тексти, міські е, повісті, міські оповідання, з якими взагалі тут погано складалося. Був Підмогильний е, в двадцятих роках з містом, та? Тільки цей дискурс урбаністичний наростав, як його перебили. Пізніше в сімдесятих ми, ж, ми, ми вже побачили, куди пустив свою енергію Тютюнник, тому що в інше русло просто не міг її пустити. Е, і в вісімдесятих намагаються, починають знов говорити про, про, про міську проблематику, міські тексти. Та люди, які були споконвічно міською інтелігенцією, Димаров, як і київська інтелігенція, бо знов в якому поколінні. Там. Починається знов от приростання цими текстами. Ніна Бічуя, якщо хочете, то вона з Західної України, там і Роман Родовід, він, він, це окрема розмова, але тим не менше, цих текстів з'являється все більше. Ну і, звичайно, повернення імен, воно більшою мірою трапиться в дев'яносто першому — дев'яносто другому роках. Сюди з еміграції почнуть приходити п'ятитомники Хвильового, почнуть з'являтися антології «Розстріляне відродження», звичайно, почнуть читати те, що недочитане, Стус. Ну, середину вісімдесятих позначена смерть Стуса, та, у вересні вісімдесят п'ятого Стус помирає, і, можливо, не без допомоги з боку тюремщиків, тому що ми знаємо, що в жовтні мали оголошувати Нобелівську премію, лауреата Нобелівської премії, і дуже вирогідно, що ним би міг стати Василь Стус. Тому що в вісімдесят сьомому році цю вакансію поета зі слов'янських країн, цю вакансію зайняв Бродський. Да? Цілком ймовірно, що це була б Нобелівська премія Стуса. І вісімдесяті закінчуються так само Стусом, закінчуються вісімдесят дев'ятим роком, коли тіло Стуса, не тільки його, повертають в Київ і з великою процесією його перепоховують тут. Відбуваються перші виступи, починає активно розвиватися рух, да? Коли знов література починає входити в союз, ну, з громадською думкою, якщо хочете. Вона ніколи з нього не виходила, але наприкінці вісімдесятих це відчутно ще серйозніше. Особливо це пов'язано саме, саме з перепохованням Стуса.